У Хмельницькій громаді триває літературний фестиваль «Слово єднає». Цьогоріч він відзначає десятиріччя. Фест згуртував письменників з різних куточків України, це і знані, і молоді автори. Про творчі зустрічі та, сли... та силу слова, що єднає, говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це письменник, голова Хмельницької міської організації Національної спілки письменників України Степан Шкапій та поет, художник, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Анатолій Кичинський. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Добрий день.
Вітаємо.
Отож, цьогоріч фестиваль має вже такий свій маленький ювілей, відзначає десятиріччя. Власне, у вашому житті, коли з'явилося слово «єднає», і на що надихнув зараз вже цей фестиваль?
Ну, дозвольте, я скажу кілька слів. Фестиваль «Слово єднає» започаткований в дві тисячі п'ятнадцятому році, і мені довелось бути, так би мовити, біля витоків цього фестивалю. Дуже приємно, дуже прекрасний фестиваль, який згуртував довкруг себе талановитих людей і талановитих поціновувачів. Він відбувається завдяки таким людям, як Тамара Козицька, це директор Центральної бібліотечної системи. Віталій Міхалевський ідею подав такого фестивалю, щоб провести, і займається його організацією. І, звичайно, місто нам йде на допомогу, завжди вникає, бере участь у цьому, допомагає. Поїздки по селах області, верніше громади, громади, так, ми виступали. Дуже прекрасно. Це початок такий, а вже на, так би мовити, на основний етап фестивалю запрошуємо завжди гостей. Цього року приїхав Анатолій Кичинський, минулий Мирослав Дочинець, є голова Національної спілки Михайло Сидоржевський, заступник його Гриценко Микола, а також приїдуть ще гості, буде більше трохи людей. Є з Харкова В'ячеслав Романовський, можна сказати, що вже частий гість і такий прихильник нашого фестивалю, талановитий дуже поет, письменник. Є наш земляк, який зараз воїн, Це Сергій Пантюк, львів'яни ще повинні приїхати, Тетяна Пилипець, Ольга Криштопа, Артур Дронь. Ну, дуже, так.
Ну, дійсно, така насичена програма фестивалю. Можна ознайомитися і на сторінках централізованої бібліотечної системи, на сайті, власне, обрати будь-яку творчу зустріч для себе, тому що в розпалі якраз фестиваль.
Так. Так, так.
Пане Анатолію, чи вперше ви долучилися до «Слова єднає», чи вже от мали його в своїй творчій біографії?
Є такий вислів, як корабель назовеш, так він і попливе. Я коли почув оцю назву «Слово єднає», я подумав, що ну, цими двома словами можна назвати будь-який літературний фестиваль, де б він не проходив. Тому що основне, суть, оце от слово єднає. Я на цей фестиваль вперше запрошений, вперше буду на ньому.
Який дебют у вас буде?
Це, да, мені приємно буде. От, такий період дуже гарний настав. Буквально кілька днів тому я був в Житомирі ось в суботу, в неділю, там проходив літературний форум «Відсіч». Буквально е, сьогодні лунає телефонний дзвінок із Ужгорода, і мене запрошують туди на фестиваль літературний, який відбудеться там в кінці жовтня. І це, це прекрасно. Це говорить так, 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 і, і література, культура, вона не стоїть на місці, вона повинна рухатися тільки вперед.
Тобто так літературне життя бурлить, можемо так сказати? Mm. Який творчий доробок презентуєте хмельничанам? Чи йдеться про нові збірки, чи будете загалом знайомити зі своєю творчістю, оскільки приїхали вперше в наше місто?
Я дуже люблю розповідати про свої гордощі. Одна із моїх гордощів – це те, що одна із моїх книг, от чергова книга «Жива і скошена, тече в мені трава», вийшла у видавництві Абаба Галамага у дуже престижній поетичній серії «Українська поетична антологія». І я, коли друге видання її вийшло в минулому році, на початку двадцять четвертого року, то я намагаюся бути дуже активним і презентувати цю книгу, тому що видавництво робить дуже велику справу в допомозі Збройним силам України. На сьогоднішній день, це от я буквально нещодавно розмовляв із власником видавництва, з Іваном Малковичем, і почув те, що видавництво передало Збройним силам України вже майже двадцять мільйонів гривень. Це, це дуже серйозно. І я, презентуючи цю книгу, Таким чином теж щось роблю, та, свій вклад роблю. І, ну, таким чином я цим горджуся.
Угу.
Тобто я привіз знову ж презентувати цю книгу. Я вже був і в Кропивницькому, і у Львові, і в Івано-Франківську, і в Тернополі, і в Чернівцях. От, і тепер от Житомир був, тепер тут у вас побуваю.
Це така найсвіжіша ваша збірка, так?
Найсвіжіша моя збірка – це її друге видання.
Угу.
Перше було у вісімнадцятому році, але це перевидання. Я розширив цю книгу, дещо звідти викинув. Таким чином я зараз займаюся презентацією цієї книги.
А якщо її охарактеризувати, про що ця збірка?
Ну, ця збірка, як в анотації написано так, що це писав анотацію Іван Малкович, що книга, у якій, ну, зібрані, будемо говорити так, десь найкращі мої поезії з попередніх збірок і нові вірші, які буквально були написані перед перевиданням цієї книги.
Угу. Ну, я пропоную зараз зробити таку поетичну, так, паузу, і щоб ви нам зацитували вірш з цієї збірки.
Ну, тоді, щоб не, не дуже затримати, коротенько вірша прочитаю. І знову ж таки, я почав з того, що я люблю говорити про свої гордощі. От уявіть собі таку ситуацію. п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року певне коло людей у Києві зібралося, щоб прийти на зустріч із генералом Валерієм Залужним. І на цю зустріч прийшла київська поетеса Юля Кашпоренко, яка взяла на цю зустріч мою попередню книгу «Сотворіння цвіту». І знайшла такий момент під час зустрічі, підійшла і протягнула цю мою книгу Валерію Федоровичу. Він навмання відкрив книгу мою на шостій сторінці, а там коротенькі такі рядочки. Цей вірш, до речі, є і в цій книзі. І, і почав вголос людям читати ці рядочки. Оце мій меч, а це мій плуг, он ворог мій, а ось мій друг, а вся моя тривога в тім, що ніяк я не збагну, чи це дорога на війну, чи це з війни дорога. І тоді він, побачивши цифру дві тисячі три під віршем, вірш написаний у дві тисячі третьому році, він сказав, як людина ця могла дев'ятнадцять років тому написати такі рядочки, які так суголосні тому, що відбувається зараз в нашій країні. І потім книгу закрив, відгорнув палітурку і поставив там автограф.
Свій автограф мені потім Юля лише у квітні ось минулого року надіслала цю книгу. От я, звичайно, з собою її не взяв, але я розповідаю про цей випадок і дуже час від часу тримаю отак цю книгу і в цей час бажаю всім нам якнайшвидшої української перемоги.
Але дійсно, як такі рядки з'явилися під вашого пера у дві тисячі третьому році?
Ну, є така наука психологія художньої творчості, яка дає дуже багато відповідей на запитання, але на це прекрасно, що вона на всі запитання відповіді дати не може, тому що від цього творчість, ну, цікавіша. А якби на все можна було так просто відповісти, тоді не зовсім це цікаво.
Мені здається, просто поети, письменники, вони так дуже тонко відчувають світ і, можливо, якісь такі дійсно інтуїтивне бачення, воно трішки глибше.
Хто його знає? Так.
Воно присутнє. Воно присутнє.
Пане Степане, ви вже творчі зустрічі свої відбули, так? Більше по селах громади. От, власне, що презентували ви хмельничан, хмельничанам, жителям громади?
Жителям громади. Ну, жителям громади я презентував свою книжку, яка вийшла минулого року, але вона так починала виходити, вже <laughs> завершилась в цьому році, називається вона «Смики і пересмики». Це збірочка пародій. Я не тільки люблю писати своє щось, але найбільше мені подобається читати чуже. Чому? Тому що кожен автор по-своєму бачить життя, поезію, і мені хочеться якось дорости до тих авторів. Я себе, знаєте, підтягую начебто, тому що, насправді, тому що це дуже багато дає. І е, хочу читати так трошки між рядків, чи іноді говорю, що навскоси, і тоді е, пародії іноді вдається, іноді не вдається, але в основному сприймається гарно. Ну, читав я теж свої, я працюю в основному в жанрі гумору, читав свої гуморески. Є в мене і лірика, я її чомусь не дуже виношу на публіку, але сьогодні взяв і думаю, давайте я вам зачитаю, можливо, кілька таких своїх коротеньких ліричних віршів. Так?
Так, будь ласка, давайте.
Стосовно якраз фестивалю, от у нас цей вірш народився, можна сказати, під час фестивалю, тому що дуже такий настрій був в мене, приємний осінь. Я присвятив його своєму наставнику Анатолію Йосиповичу Нензінському. Звучить він так. Знову осінь златолиста, стигло квітне у саду, тихим вечором і млистим на побачення іду. Ще дріма у вітах вітер, сон мережево снує, місяць зоряні суїте, під небесці награє, розсипають срібло струни, щем жагучий верена. Не жалкую, що на юний, що на скронях сивина, не сповивану габою, душу маю молоду, на побачення з тобою я, поезія, іду.
Дякуємо.
Ось.
Дійсно, дуже лірично.
Такі, ну, щось таке, да. А стосовно е, «Слово єднає», бачите, фестиваль «Слово єднає» дійсно, на перших фестивалях були присутні е, гості з Луганської області. Е, це вже був е, АТО, так, АТО вже ж було тоді, і це п'ятнадцятий рік. І дуже цікаво було і їх послухати, і їх бачення, і як вони ставляться до українського слова, до, до мови. І кажуть, що там теж люди хочуть, хочуть знати, хочуть знати, хочуть чути. І в них біда, що в бібліотеках не було українських книжок. То тоді ми дали теж їм багато книг, вони повезли з собою. А потім і наші їздили ще в Старобільськ, до речі, письменники то теж виступали. Слово дуже потрібне. Можливо, думка й не нова, але вартує, щоб сказати, що більше пізнаю слова, то більше хочеться пізнати. Слово стимулює до того, що людина хоче щось вчити, щось добиватися, знати. Але бувають різні ситуації в житті і в творчості теж. Тому буває по-різному, іноді й критикують, і треба це вміти сприйняти. Удар прийняти теж наука. Потрібно не ловити гав, на те й шуга у річці щука, щоби карась в ній не дрімав. Отож треба крутитися, ворушитися, щоб все було.
Ви і таку словесну творчість, авторську творчість, поетичну поєднуєте із художньою. От як вони доповнюють одна одну, що надихає і на слово, і на те, щоб взяти до рук пензля?
Так, такі в мене є два творчі крила. Коли мене запитують, а яке ти вважаєш у тебе сильніше, то я скажу, ну, поетичне. А от, хоча в живопису я чогось там досяг. Мене навіть у спілку художників України прийняли як почесного члена. От. Звичайно, і те щось Бог мені дав, і те дав. Завдяки моїм батькам це все переросло, це, це Божа іскра у, у творчий вогонь. Я роздмухав цю Божу іскру. Я, до речі, взяв із собою деякі листівки кольорові із зображенням своїх картин. Mm-hmm. І час від часу, під час презентації своєї книги, то глядачі, читачі Можуть придбати ці листівки з моїм автографом як згадочку про нашу зустріч. Не тільки книжку, а й листівки. От. Бували такі моменти, коли е, раптом щось переставало писатися і тільки малюватися. Mm-hmm. Тільки живопис, тільки живопис. От. От. Так що я думаю, що все ж залежить знову ж таки від того, від психології художньої творчості, як це все пояснити. Буває і одночасно я цим займаюся, буває якийсь період те відкладаю, а цим займаюся. От.
Одне доповнює інше, так?
Отаке, отаке. От тут, до речі, отаких от кілька отаких от листівочок, отаких, це зображення, зображення моїх картин.
Угу.
От. Я зробив з цього боку іще такий віршик оптимістичний, який став піснею в Рівному, де зараз я е, тимчасово живу, Валентина Слуквіна під гітару співає оцю пісню. Я співати не буду зараз, а вам прочитаю цього оптимістичного віршика. Вір і надійся, і все буде ок. Рота зневірі запри на замок, золотом сонця вино запивай. Тільки веселої серцем співай, кроком героя крокуй до мети. Мрієш летіти, злітай і лети, втомляться крила, долаючи вись. Вийди з піке і на шлях приземлись, книгу дороги невтомно пиши, пам'ять про стежку, мов жар, воруши, вийшов з минулого, йди у майбуть, вийшовши з коми, про крапку забудь. Хай буде радісним кожен твій крок, мов через прірву крилатий стрибок. Так через терни ідуть до зірок. Вір і надійся, і все буде ок.
Супер, дійсно дуже оптимістично. І, знаєте, прочитавши такий вірш, дійсно окрилює він і додає сил. Тому дякую вам за таку творчість. Як для вас, як вже таких знаних, з досвідом авторів, наскільки потрібен ось такий літературний фестиваль, що він дає, чи дає нове натхнення, натхнення на нові ідеї, на нові проєкти для подальшої творчості?
Є взагалі от українське слово «свято».
Це ж свято, що це таке? Це те, заради чого ми збираємося, щось робимося, заради того, до чого ми ставимося із почуттям святості. Оце дуже важливо. Що б ми не робили, концерти, якісь там фестивалі, це, це, це ті моменти, коли ми ще більшу увагу звертаємо на те, до чого ми ставимося із почуттям святості. Тому що є ж, звичайно, сам процес, процес творчий, процес робочий, коли ти сидиш, а потім, коли це оприлюднюється, коли побільше людей е, заохочується до цього, до, до культури, до мистецтва, до літератури. Е, бачите, так людство, на превеликий жаль, обрало собі таке гасло хліба та видовищ.
Видовище.
Видовищ, так.
От людство, аби воно не було зовсім приреченим, бажано, щоб воно брало собі гасло хліба та культури.
Угу.
Тому що видовище це, це не те, а от культури, і тоді у нього, у людства була більша, світліша перспектива.
Стежка була б іншою, так.
Угу. Пане Степане, чи кожен новий фестиваль надихає на щось інше?
Звичайно, надихає, тому що кожен фестиваль – це зустрічі з новими людьми, це дуже велика палітра вражень. І, і це е, зв'язок з тими, для кого, власне, ти і працюєш, тому що е, ти можеш, можуть тебе знати в тому місці, де ти декламуєш, де ти видаєшся, а хтось здалеку приїхав, ти можеш там е, себе, так би мовити, подати.
Угу.
Не в тому значенні, що ти от хочеш бути дуже знаменитий. Потрібно знати реакцію людей, потрібно бачити, тому що комусь сподобається, комусь не сподобається, але ти бачиш і ти вчишся. Для мене, наприклад, фестиваль – це навчання. Кожен рік, кожен рік я бачу, як проходять ці зустрічі, і я черпаю від цього наснагу. Не завжди вдається її реалізувати, це теж треба сказати, але стараюся. Я думаю, що ну, такі фестивалі потрібні.
Слово єднає має таку гарну назву фестивалю, але водночас і про силу слова. От, власне, яка вона у нашій загальній боротьбі, наскільки важлива?
Так.
Також вас обох запитаю.
Слово дуже має велику силу. Це ми почали, можна сказати, усвідомлювати, на жаль, аж тепер, аж тепер. Тому що ми бачимо силу поганого слова, силу оманливого.
Угу.
Якби, я думаю, було наше слово сильніше, а не слово наших запоребриківців, то тоді, можливо, і ситуація була б набагато інакша. Тому на слово треба завжди звертати увагу і дорожити ним.
Угу.
Анатолій Іванович краще скаже за це.
Ну, слово, розумієте, можна абсолютно не говорити на цю тему, тільки одне сказати.
Він бачив так,
Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог.
слово і слово було Бог.
А далі вже можна продовжити дуже багато на цю тему говорити.
Так.
Не було б слова, не було б життя людського на цій землі.
Так, але ми зараз говоримо і про силу саме українського слова, яке знало багато утисків, багато століть, і, власне, ми дійсно його якнайбільше відчули вже з
Так, саме українського слова.
Відчуваємо, відро...
початком, на жаль, повномасштабної війни, так? Але ось це і відродження водночас, так?
відродження, відроджуємо, так, відроджуємо своє слово.
І ви, власне, і популяризуєте українське слово. Я вам щиро за це дякую. Наш ефірний час добігає кінця. І на завершення, якщо маєте бажання, то ще маєте можливість зацитувати свої вірші.
Ну, давайте я зачитаю один віршик, це він якраз теж до слова трошки є.
Пан.
Е, ну, звісно, ну, зрештою ви почуєте. Книгозбірні ледве звучно стариган Давид запитав, тут є підручник вивчити іврит? Так, озвалась дівчинина, Боже, помагай. Шлях в Ізраїль вам відчинить. Ні, дитино, в рай. В рай? То нащо забивати голову дарма? Там інакше спілкуватись способу нема? Є. В раю не втім я биті, все як у людей. Та котроїсь, може, миті стрінеться Мойсей, схоче манни дефіциту, чи спита маржу, не освоївши івриту, що йому скажу? Тоді пекло замість раю. Пекло, з ним все ок. Я російську пам'ятаю з мокрих пелюшок.
Пане Анатолій, маєте бажання ще зацитувати?
Давайте я на закінчення прочитаю вірш про золоту жінку.
Серйозно. Угу.
Золота моя жінко, золота моя муко, я до неба злітав, я тинявсь, як мана, я, цілуючи подумки золоті твої руки, і сміявся, і плакав, як дитина мала. Ти проходила мимо золотою ходою, зачепила крилом золотим, а затим сіру землю зробила мені золотою. Вже і небо над нею стає золотим. Ти прийшла і пішла, та ще довго тремтіла золота твоя тінь на моєму житті. В небі серця мого, мов зоря, пролетіла і лишила на серці сліди золоті. Золота моя птахо, золота моя осене, так ніхто ще не міг золотіти мені. Майже вічність минула, а я ще і досі, мов листок на твоєму золотому вогні.
Ой, дуже гарно, дуже гарно.
Да, дуже гарно. Дякую.
На такій ліричній ноті так будемо ставити крапку. Я вам бажаю, аби якомога цікавіше для вас пройшов фестиваль і багато цікавих знайомств, спілкування і нового натхнення, звичайно.
Дякую.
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 Глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «На часі». Тож доєднуйтесь до фестивалю «Слово єднає», ознайомлюйтесь з заходами і обов'язково переходьте на творчі зустрічі.